Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і соцмережі знову вибухнули гнівом через начебто жартівливий контент, який насправді виявився принизливим і жорстоким. Дивимось.
Давайте! А, давайте! Давайте! Давайте в рот, в рот! В рот бери, давайте, дедуля. Я вкусно? Да. Да? Серьезно, аппетитно? Аппетит? Да. Да нет, давай все, все, зажевывай в рот, давай. Побольше дам. Давай! Давай, давай! И гривню, и гривню тоже. Давай! И кажи подписчикам, як вам? Нормально? Глотай! Нет. <laughs>
Ну і, власне, молодий блогер із Хмельницького, мабуть, вирішив, що цькування безхатька – це те, що хочуть бачити його підписники. На відео, власне, він е, змушував літнього чоловіка їсти брудні монети і навіть презерватив, одночасно сміючись і командуючи, щоб той активніше їв. Усе це він, за усе це він обіцяв безхатьку літньому чоловіку винагороду. Отож, що це взагалі? Чому це поширюється досі? Про усе це і не тільки далі Руслан Юшкевич, психотерапевт. Пане Руслане, доброго дня і слава Україні!
Вітаю студію. Героям слава!
Отож, власне, бачили з вами тільки що це лише початок даного відео, не продовжувала, адже там була і ненормативна лексика і так далі і тому подібне. В принципі, дивитися таке неможливо здоровій людині. Взагалі, чому люди подібне взагалі вирішують, що потрібно подібне зняти?
Ну, люди зараз знімкують дуже багато чого, тому що ми живемо в такому світі сучасному. Да? З часу появи соцмереж вони вже достатньо сильно заполонили і нашу свідомість, і наш інформаційний простір. Люди ще, ну, в історичному контексті не так давно були достатньо закриті, да? Вони були більше інтровертивні, ніж екстравертивні. Да? Вони свої переживання більше направляли на себе. І таке поняття, як інтимність, було, ну, дуже поширене і як одне із нормо, ну, норми суспільства. Зараз, як ми можемо помітити, суспільство більше назовні живе. Не все, що я проживаю всередині себе, я викладаю назовні. Соцмережі це дозволяють робити. Вони м, дають м, таку можливість, що я подумав, одразу донести до безлічі людей, при цьому зберігаючи, ну, псевдоконфіденційність, В тому контексті, що раніше, якщо я вийду у натовп і зроблю якусь дурню, як правило, мені одразу може фізично прилетіти. Люди мене бачать, люди мене м- пізнають, і вони, відповідно, можуть відреагувати на мої дії, чи зупинивши мене, чи оскарживши мої дії, чи щось подібне. Соцмережі дозволяють від'єднати, вони ніби для того, хто це робить, змішують реальний світ і віртуальний. Те, що я викладаю, воно ніби як псевдо існує. І це дещо розв'язує е, руки нашим, е, ну, назвемо так, внутрішнім демонам.
Слухайте, ну а взагалі це от така от жорстокість взагалі, що, які це психологічні механізми, яка потреба є от взагалі знімати, принижуючи іншу людину на камеру, знімати подібне? Це що? Самоствердження, психологічна потреба, що це?
Ну, тут важко сказати, тому що треба підходити індивідуально і е, усвідомити, чому робить це конкретна людина, е, можна лише в розрізі конкретної історії людини, де людина зростала. Е, чому ось така поведінка для людини, яка не просто знімає, да, ну, по-перше, робить подібне, е, а по-друге, ще й знімає подібне для того, щоб десь викласти, десь по, можливо, похвалитися, можливо, отримати якусь, ну, оцінку своїх дій, або навпаки показати, що подібна діяльність для цієї конкретної людини є безнаказаною. Тут дуже багато може бути намішано. З однієї сторони, потреба самовиразитись може бути навіть і такою. Людина може м, виплескувати свою агресію, свою, е, свій отакий збочений біль е, через інших. Да? Тут е, ми можемо побачити е, більше таку е, показати, а я ось так можу.
Угу.
Інший момент, що е, сама людина, коли це робила, вважала це смішним, вважала це кумедним. І ось в такому контексті ми можемо спостерігати дещо ем, схиблене, викривлене поняття гумору як такого. Тому що коли ми йдемо у м, театр, у цирк, у камеді-шоу якесь, ми бачимо, як один комік може гамселити, змушувати щось їсти, якийсь непотріб, принижувати один одного. Да? Але ми усвідомлюємо, що це сцена, це відбувається за добровільної згоди обох сторін, які щось нам пробують доказати, щось нам пробують показати. І, як правило, у таких сценках є фінал, в якому нам пояснюють, для чого це було зроблено.
Тут, як ми бачимо, є лише приниження і самоствердження. Чи є це щось одне, я би не брався судити. Я би, ну, на мій хлопський розум, тут намішано і самоствердження, і е, потреба влади, і потреба е, якимось чином е, зробити неприємно боляче людині, і е, потреба якогось, знаєте, можливо, певного такого крику душі, що ось таке, ну, знаєте, як збочений такий момент, ось бачите, як можна, бачите, як зупиніть мене. Ну, це не на свідомому рівні, звісно, не свідомий.
Угу.
Адже коли ми проживаємо в суспільстві, ми маємо певні норми. Норми моралі, норми поведінки, ну, норми психологічного розвитку і так далі, і так далі. І щось в суспільстві прийнятне, щось ми можемо допустити в певних умовах, а щось категорично ні. Важливий контекст. Коли ми дивимося, як наші воїни нищать русню, ми нормально реагуємо, що русня дохне. І бажано для кожного українця на тепер, щоб дохла вона в муках, щоб дохла вона е, максимально феєрично. Да? Таким чином ми компенсуємо той біль, який ми відчуваємо по відношенню до ворога, який безжалісно нас нищить. Коли ж це мирна територія, коли це е, молода людина принижує, по-перше, старшу людину, по-друге, людину, да, можливо, вона брудна, можливо, вона тупа, можливо, вона е, така не людина соціального дна, але це все ж таки людина, і це мирний час. Ця людина нічого не зробила такого, щоб викликати таку е, неадекватну реакцію. І тому це, ну, в нормі це ми відчуваємо неприємним. Можливо, бажання, знаєте, як викликати якусь реакцію в інших, неважливо яку, і викликає от бажання знімати таке, і тим більше викладати.
Угу.
Для людини, яка це робить, ну, можна розглядати якийсь елемент, ну, як варіант. Да? Дитина або людина щось робить, щось, що до цього не робила взагалі. В мозку виникають, в психіці виникають певні процеси. І процеси викликають якісь явища, да, нервове збудження, виділяються гормони, людина щось відчуває незвичне. У нормі, ну, як у нас моральний компас гарно налаштований, ми ну, не робимо чогось поганого, принаймні. Якщо йде, йде, ну, це не відхилення, це більше, як знаєте, можна розглядати порушення, можливо, виховання, можливо, і розвитку. Я не можу тут судити. Але сенс в цьому, людина щось зробила, виділилися якісь, наприклад, там Речовини, які збуджують нервову систему. Людина відчула якесь, ну, або задоволення, або принаймні е, якусь яскраву емоцію. І в нормі ми е, оцінюємо цю емоцію, наскільки вона доречна, недоречна, наскільки ці почуття, відчуття доречні, недоречні, пропускаємо через свого внутрішнього критика, е, підлаштовуємо під те, що прийнято, не прийнято в суспільстві, і відповідно робимо оцінку. Якщо десь у цьому ланцюжку йдуть ну, недостатньо набудовані міцні елементи, тоді виходить дуже віддалено, дуже спрощено, якщо казати щось на кшталт того, що відчуває наркоман. Я зробив щось, м-м, мені це сподобалось, да, от, е, безнаказаність, почуття влади, е, почуття приниження, е, гидота от якась, да, як людина жере щось не, не, ну, не, не, ну, брудне. І я зараз це ще викладу, і мені там ще щось наговорять, я поки не оцінюю, що там аж далі-далі, я тут і зараз живу. Мені це <gasps> ось так от, да? І от е, погоня за от такими відчуттями і штовхає часто людей до необдуманих, нехороших вчинків. Ми, зокрема, можемо бачити, ну це один із елементів, коли люди хуліганять, да? Коли люди е, свої, свої внутрішні протести плескають на тих, хто слабший. Коли люди знущаються над, не тільки над людьми, над істотами демонстративно, коли люди висміюють, знущаються вербально над кимось. Тут не стільки про бажання е, десь самоствердитись, хоча це теж є, скільки знову відчути це піднесення. Піднесення, яке мене збуджує, яке мене збурює, яке мене от робить таке, клас, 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 от я зараз щось витворю, от таке незвичне, всі будуть про мене говорити і так далі. І сказати, що саме конкретно штовхає людину, ну, потрібно розглядати саме саму людину, розглядати, хто це, да, що це за людина, яка її життєва історія, як так сталося, що людина, проживаючи в своєму мікросоціумі, бачить, що це, ну, дозволено.
Угу. Ну, більше того, власне, знаємо, що це молода людина, орієнтовно десь двадцятирічний блогер. Зокрема, ну от для кого це робилося? Для його аудиторії безпосередньо. Відповідно, була відповідь на це. Почався хай, почалася критика і так далі. Невже блогер, який оце от знімав, не думав про те, що будуть і негативні відгуки? Для чого це взагалі було робити, знімати, виставляти? Він хотів, можливо, побачити оцей негатив?
А, ну, дещо, знаєте, так, сприйміть мене правильно, дещо не зовсім коректно говорити про блогера без блогера, бо чому він це робив, можна запитати лише в людини, яка це робила. Да, щоб, але ми можемо з вами фантазувати, припускати, для чого взагалі подібні випадки викладаються в інтернет.
Угу.
І знову ж, з однієї сторони, це є ота темна сторона соцмереж. Чим активніше твоя сторінка, тим більше в тебе популярності. І все одно, що там є. Певний час соцмережі пробували з цим боротися. З'являлися цензорні моменти, з'являлися правила і тому подібне. Але будемо відверті, чим більше в мене на сторінці е, активності будь-якої, тим краще для мене, для моєї сторінки, тим я стаю більш популярним. Відповідно, це породжує, крім хорошого бажання розвивати якісний контент, до так званого брудного, та неякісного контенту, де хайп заради хайпу, де людина робить будь-що. Е, ну, згадаємо, певний період тому були люди, які там стрибали з мосту, боже, як же їх називали, чи, чи дурні, чи як, коли вони робили реальну дурню, коли вони там один одного дубасили у пах, да, коли вони пригали на машини, кидалися, да, там один одного, на велосипедах <clears throat> чи в бочці скочувалися з гори і тому подібні речі. Люди, є когорта людей, які люблять такий епатаж. І є люди, які люблять це спостерігати.
Угу.
Там ось це і в сучасних, ну, якщо раніше це було обмежено через те, що ми не мали змоги розповсюджувати це, да, ми не мали змоги от буквально кинути це, щоб це було аж так вичорно, аж на таку велику аудиторію. На жаль, от в цьому контексті соцмережі е, роблять таку неприємну штуку, тому що як щось хороше розповсюджується прекрасно, так і щось погане. А варто розуміти, що для нашої психіки е, хороші, теплі, якісні, гарні новини, вони не настільки яскраво відчуваються, як щось неприємне. Чому? Тому що огида, злість, біль і тому подібні яскраві емоції, вибачте, <clears throat> така штука, ці емоції, вони, як правило, нами еволюційно були ну, винайдені, да, еволюційно ми до цього, скажімо так, винайшли ці емоції для того, щоб виживати. Якщо я відчуваю біль, зі мною щось не гаразд, мені треба реагувати на цей біль, ховаючи, да, ну, ремонтуючи своє тіло, хай би це грубо звучало. Якщо я відчуваю злість, це означає, зі мною щось роблять таке, чого я не дозволяю.
Угу.
Да? Саме чому ми так погано реагуємо на такі випадки? Бо я не хочу таке дивитися. Для мене це неприємно, я серджусь, я злюсь, мене це не радує, мене це злить, бо це порушення мого світогляду нормальної людини з нормальними моральними компасами.
І, е, наприклад, коли ми там огиду відчуваємо, коли ми щось, це така яскрава емоція. Основа цієї емоції, це не зовсім коректно, але будемо так казати, основа таких емоцій – це виживання. Я, якщо так реагую, значить це щось, що на грані буквально нормальності, на грані виживання. І воно краще запам'ятовується, люди краще на це реагують. На цьому, в принципі, ловлять та сама жовта преса, да, яка більше на емоції надихає. На цьому роблять хайп блогери не зовсім добросовісні. На цьому працюють клікбейти в інтернеті, да? Коли нас обривають на самому цікавому, пропонуючи щось, а потім люди заходять туди, не бачать, що там відбувається, того, що за чим їх запросили, починають гамнякати в коментарях, відповідно, сторінка краще розвивається. І коли людина щось робить, і е, я більше би це розглядав як певний епатаж. І я погоджуюсь з вами, що блогер, <clears throat> який має свою аудиторію, явно розраховував на те, що буде, ну, принаймні, люди так само посміються з того, що ось дивись, я безхатька е, принижую, ось який я. І, можливо, можливо, цей юнак думав, що так само там буде ха-ха, хі-хі, як правило, в деяких блогерів так і відбувається. Е, найчастіше, ну, це моє суб'єктивне, да, це більше російськомовний сегмент, від Московії там часто тягне таким болотом, да, де люди знущаються один над одним. І е, мене радує те, що в нашому сегменті піднявся не хайп, а хай. Да, тобто люди почали конкретно висловлювати своє незадоволення.
Угу.
Люди почали конкретно висловлювати цьому блогеру е, дуже неприємні слова, тому що це неприпустимо. Тому що навіть якщо це безхатько, навіть якщо це остання опущена людина, це все ж таки людина. І так себе вести, ну, як мінімум, це не людський вчинок.
Пане Руслане, ви сказали так, що ніби якщо він знімав, так, він не міг цього зробити. Ну, він робив в цей момент це все фізично і це все знімкував. Я сумніваюся, що люди, які проходили повз, не помічали подібних речей. Все ж таки реакції, як ми бачимо на відео, від перехожих ніякої не було. Але чи можливо викорінити отаке от явище взагалі? І що для цього потрібно? Свідомість українців, свідомість громадян молодшого покоління, чи, можливо, жорсткіші покарання, якщо зафільм, зафільмував подібний випадок, якщо ти зробив подібний випадок, до тебе прийдуть правоохоронці і в тебе буде кримінальна справа.
Ну, якщо говорити з психологічної точки зору, то ви правильно вже розпочали ставити питання, вже в самому запитанні є частина відповіді. Тому що подібна поведінка коригується завжди е, системою противаг. Е, це природньо для людини мати такі імпульси. Хоч ми і Homo sapiens, да, але все ж таки ми homo, та, ми примати, ми деякі такі речі можемо робити. Але ми стримуємо завдяки тому, що ми sapiens, ми розумні. Завдяки нашому розуму ми вибудували низку як дій, так і противаг. І коли ось ці важелі врівноважені, тоді е, поведінка людини е, стає соціально прийнятною. І е, якщо людина, зростаючи у суспільстві, не бачить противаги своїм діям, виникає така штука, як безнаказаність. І неодноразово, і особливо в минулому столітті, були проведені багато таких соціальних нашумівших експериментів. Нещодавно навіть один із таких експериментаторів вже помер, і тому знов був певний такий двіж навколо того, що він робив, де, як ми згадаємо, да, було поділено група на дві частинки. Одна група виконувала роль е, наглядачів, а одна е, тих, над, над ким вони наглядали. І наглядачам дозволялось абсолютно все, бо казали, що жертви були домовлені з ними, що вони це допускають, а над ними не буде ніяких, над наглядачами не буде ніякого покарання. І експеримент за тиждень довелося зупинити, тому що наглядачі почали аж до фізичного знущання переходили. Людина, коли відчуває свою безнаказаність, коли відчуває, що нема чогось, що мене стримує, е, на жаль, от свої внутрішні демони, внутрішні імпульси не здатна контролювати. Саме тому, чим, ну, ми тварини соціальні, і тому ми напрацювали от такі протидії. Коли людина зростає в м, чітких межах, да, от подивимось цивілізовані країни, де чітко діє законодавство. Щось ти зробив, ти несеш покарання за що ти зробив. У нас, у такого перехідної держави, да, дуже багато інституцій зараз просто фізично не працюють. За таке, ну, знову ж, я можу втрутитись за безхатька, але е, поки я це все доведу, більше я постраждаю морально, е, фізично, в тому контексті, що мені доведеться ходити, постійно доказувати, що я не дурик, а чому і тому подібне, да, я пробую зробити. Тому люди обирають більш просту ситуацію, більш просту, простий вихід – не втручатися. Направду, якщо є чітке законодавство, якщо людина знає, що я вчинив щось недоречне, як з точки зору закону, так і з точки моралі, і зразу ж я отримую за це ну, покарання або як мінімум засудження, я е, нарощую всередині себе такого внутрішнього цензора, який говорить, не можна, Да? Не можна цього робити. Зупинись, тому що, як мінімум, ну, ми люди різні. Хтось вибудовує і хтось більш стабільний. Хтось може мати слабкості, але при чіткому зовнішньому впливу, да, законодавству, людина знає, як я можу спертися на це законодавче і не робити чогось. Якщо я зараз змушу людину іншу жерти ем, якісь, якусь гидоту і викладу це, і мене засудять, я отримую наганяй не просто в вигляді засудження м, словесного, але я заплачу штраф, мені там на репутацію впаде і так далі, так далі, так далі. Такі приклади інших людей мотивують це не робити. Так система працює. Коли в нас це м, досить сильно розвалене і працює так, ну, ми не дарма кажемо, що у нас закони придумані не для того, щоб їх виконувати, для того, щоб як їх обходити. Є така приказка в народі. Е, і це нас відрізняє, бо це породжує оту безнаказаність. А безнаказаність, вона як е, сніжна лавина. Чим більше я не отримую, е, ну, беремо автомобіль, який котиться по склону. Якщо в тебе гальма працюють, ти вчасно зупинишся. Якщо в тебе гальма не працюють, автомобіль понесеться далі і може просто, да, злетіти з дороги чи когось покалічити. Ось так само з нашою, нашим вихованням і психікою. Якщо ми не маємо моральних гальм, якщо ми не маємо чогось, що нас зупиняє або внутрішньо, або зовнішньо, нас це е, приводить до дуже поганих вчинків, бо ми не маємо орієнтира, коли вчасно зупинитися, да, де проходить межа між дозволеним і неприйнятним.
Пане Руслане, ну а взагалі, от якщо говорити щодо самого постраждалого, і цього, і інших, тому що багато людей постраждали, знову ж таки, і від росіян, і так далі, різні знущання, і тому подібне, і фізичні, і моральні, і так далі. Щодо відновлення безпосередньо, що взагалі відчуває той чоловік і скільки потрібно на відновлення його психоемоційного стану загалом людей, які, об, об, можливо, колись опинилися в таких ситуаціях, і як це може позначитися на їхньому подальшому життю?
Ну, якщо говорити безпосередньо за безхатька, навряд чи ця людина кудись буде звертатися, бо цілком імовірно, що там іде вже деградація особистості як такої, да, і людина більше з, скочується до тваринного стану, яка задовільняє лише фізіологічні потреби, там поїсти, поспати, ну, їй не потрібна комунікація, і вона вже якось вибудувала момент. Але питання, яке ви поставили, ну, дійсно дуже важке в тому контексті, що ми маємо багато зараз жертв. Ми, ну, поки війна не закінчиться, ми всі проживаємо в травмі. І працювати з травмою можна тільки після того, як травма завершується.
Що допомагає? Соціальні служби, які дійсно займаються підтримкою. Дуже допомагають групи підтримки, коли люди можуть, ну, проблема любої жертви в тому, що я опиняюсь сам на сам. От як ви правильно поставили, якби оточення зреагувало би і дало б тому е, моральному, скажімо так, нестабільній людині, тоді би, якби це був не безхатько, а, наприклад, там дитина чи щось, людина би відчула навіть в стані, коли на мене нападають, хтось може прийти мені на допомогу.
Угу.
Другий момент, якщо на мене напали, я травмувався, важливо, щоб мені не просто допомогли, а мене вислухали. Щоб я мав простір, де я можу поділитися своїми думками, своїм горем, своїм болем. І це, ну, люди витримують. Вони не будуть давати порад, вони не будуть намагатися щось там допомагати без мого запиту, але мене вислухають. Е, люди витримують.
Угу.
І коли я можу поділитись, і хтось може поділитись такою самою історією зі мною, коли ми говоримо про групову роботу, це допомагає людині внутрішньо спертись на те, що я не сам. Бо люба травма завжди нас змушує, насильно змушує думати, що тільки я це проживаю і більше ніхто. Тому важлива робота групами, важливі спільноти, де я можу прийти, розказати свою історію, і хтось може розказати свою. І ми можемо один одному таким чином допомогти відчути плече іншої живої людини. Важливо, щоб і саме суспільство продовжувало ось так реагувати, тому що розголошення, розголос такого випадку ганебного, критика такого випадку ганебного уже жертвам подібних випадків показує, що інші люди не вважають це прийнятним, що є якась справедливість, що інші люди готові про це як мінімум говорити, а можливо хтось і діяти, тому що є активісти, які піднімають ці питання, шукають, да, ну, це в узагальненому, не про конкретний випадок. І якщо жертва е, насилля відчуває, що десь вона може говорити, десь її можуть почути, що для інших людей те, що сталося з ним, з нею, це не є окей, не є нормально, така людина вже відчуває внутрішню опору, що я можу десь цим е, опрацьовувати цей травматичний досвід і, відповідно, виліковувати його. Ну і над цим в Україні працює дуже багато спеціалістів, тому що українська спільнота і психологи, і психотерапевтів має унікальний по всьому світі досвід, як працювати з величезною кількістю, ну, людей з травмою. Е, якщо це людина готова шукати підтримку, допомогу, вона завжди її може знайти. Є соціальні служби, є групи, які опікуються, є групи, які працюють, да, з травмою. Ну, в цьому контексті я би хотів вірити, що в нас все налагодиться.
Ми вам щиро дякуємо, пане Руслане, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, РУСЛАН ЮШКЕВИЧ, психотерапевт.